Дивіться. Так ми йдемо по вулиці. Он, гляньте, яка в нас краса. Е, тобто мої дівчата. Ось так ми йдемо вдоль coast а. Як ви бачите, тут досить симпатично. Реально дуже багато різних гарних ресторанів. Так що прикольно, реально прикольно. Он, дивіться, море. Як би вам так показати? Оп.
Hello, please have a nice cocktail now. Is our happy hour.
No, for, no, thanks.
You sure?
You sure? <laughs> Я виглядаю якось так сьогодні. О, ну просто насправді дуже багато гарних місць. Ось подивіться на це. Ну воно прям дуже гарне, як мені здається. Ой, дивіться. Це типу бар, можливо, панда. Ну, прикольно, мені дуже подобається. Дивіться, які панди там висять. На прикол, мені подобається вообще. О, прикольна стилістика така. Да, реально прикольно. Ми були минулого року в Іспанії, да, дівчатки?
Ну, Іспанія.
Льорет де Марі. І от хочу сказати, що в Льорет де Марі, отак от, коли ти йдеш, тут взагалі нічого нема. Там скільки один гарний ресторан біля церкви був.
Ну, взагалі.
Тут, да, тут, коротше, ти йдеш і дуже багато різних, да, естетів.
І то.
О, о, гляньте, яке робиться, гляньте. Оце вообще кайф.
Похоже ля Міконос, да?
Ну, ну вообще кайф, я просто.
Тераску вже дороблюють.
Оце мій стиль, я таке, в принципі, люблю.
Трішки не встигли вони щось до початку сезону.
Ну, не встигли взагалі. Ну, отак от якось. Коротше, ми зараз йдемо в ресторан. Його... Oh, no, thanks. No, no, no. No, don't do that. Ну все, нормально. Мені е, на, біл... на білу футболку хотів отак от троянду робити. Коротше, Валерія, як завжди, обрала рух лухарний, такий, знаєте, posh ресторан. Е, ми зараз йдемо витрачати гроші і отримувати оргазм. До речі, Марина, ти ж, ти ж хотіла это, смотри.
Ти вже запізнюєшся. У мене таке вдома є. Мені не треба.
Да. Дивіться, який вид. Ну це просто. Дивіться.
Ось такий, в принципі, центр нашого міста. У нас місто називається, зараз я згадаю, Ретемно. Ретемно, о, Ретімно, Ретімно, да. І от ми зараз дійшли, в принципі, до центру. Сьогодні, до речі, субота, і кажуть, що тут буде двіжуха, тому зараз ми вже запізнилися до ресторану, але ми на нього дійдемо. Ой, дівчатка мої там ще знімають. І після того ми будемо тут гуляти. Вау, ну дуже, дуже прикольно. Я хоч себе знімаю, бо він так подивився, ну зараз я чекну. Да-да-да, себе. Ось, дивіться. Ну гарно ж. Мені здається, що гарно. До речі, ми сьогодні дізнавалися з приводу яхточок, тому що у Валерії у четвер, дев'ятнадцятого день народження, і вона дуже хотіла саме дивиться мої дівчата. Я, коротше, як завжди, всіх загубила, фотографується, мабуть. Не зрозуміло. Коротше, у нас у Валерії день народження, і вона хотіла на свій день народження е, рент яхточку. Але те, що нам подобається, для того, аби це було логічно і в цілому, щоб можна було і пофотографуватися, і було комфортно. Коротше, яхта за дві години п'ятсот євро. Якщо ти береш на чотири години, там, здається, щось типу дев'ятсот євро. Але, ну, ми вважаємо, що це задорого, тому що, ну, come on, типу, просто яхточка за п'ятсот євро за дві години, ну, можна знайти щось інше, да? А ось мої дівчата. Я, я вас <laughs> просто тут шукаю і розповідаю, що п'ятсот євро вартує яхта. Вау, ну дивіться. Якось так гарненько. Все, я вам покажу, що ми замовимо. Ми дуже хочемо морепродукти. Тому погнали. Опа, чижик, пижик. Може тут...
Извините.
I don't know, maybe love is here and I'm shooting this, you know.
Э, извините. Э, ням-ням оглу-глу.
No, no, no.
<laughs> We have already booked a restaurant. Вау, от, коротше, ми сюди йдемо.
Hi, um, we booked.
You have reservation? Can you tell me the name?
Yes. Анастасія.
Ah, okay, yes. Uh, <laughs> Гарнюнькі такі.
Uh,
Yeah, we wanna be there at the terrace. But we also have reserved, right?
Yes, but you have reserved for down.
Who said that?
Give me one minute.
Yeah, ask for a nice one, for a better one. Так, мені вже це не подобається.
Не подобається. Правильно, так і треба.
Задушиш щось. <laughs> Треба свого досягати.
С цветами, чувак, <laughs> меня напрягает здесь. Ну не могу, забью.
Давай. Так, може, я тебе зараз пропоную?
Я вже його
Да, я теж його відчувала.
Слава Богу, я вже не можу.
Девочки, якщо нам...
Hello.
Hi.
Well, normally it's downstairs. We have one small table upstairs for you. It's it's very small. It's uh, normally for two people. Otherwise, we are overbooked upstairs.
Uh, at least we can take a look, right?
Yes, of course.
Maybe we can sit there still.
You can go.
Ой.
Sorry, excuse me.
Ну, може, це моє кохання. Хто. Ладно, go. Ви зрозуміли, там столик, типу, на двох, типу, він дуже маленький.
А, let's go.
Ну, типу, або ось це. Так, що зараз я вам роблю room tour Ачінаса, лухарного ресторану, котрий забронювала Валерія для нас.
Hello. Hello.
Зараз ми йдемо upstairs, що означає нагору. Це я. Боже, тут можна вбитись, але...
Very good.
Але а попа моя нормальна там?
Uh, sexy hot.
Hot. Okay, go. Maybe it's possible to make it free.
Wow.
If what we can serve by ourselves.
Hello.
What about those ones? Are you sure? Like, come on, they are all free.
Скажи, що ти блогер і можеш їх захейтити.
Все, все зарезервировано, но все свободно. No.
Сядем.
Okay. Not really, but we don't have choice.
Good.
З іншого боку, насправді вони дуже всі милі, і тут реально все зайнято, і подивимось, чи прийдуть через півгодини люди, бо, скоріш за все, прийдуть.
Hello there. Hi, welcome.
Бо зазвичай все, що можуть, вони роблять.
I leave you the food, I leave you the sushi, I leave you drinks and wine.
Ага, окей.
You need water for now, please?
А dessert? Или dessert?
Desserts.
Dessert.
I don't have a menu for desserts, apparently.
А нет, да? Ага. Thank you.
Okay.
Окей, thank you.
I bring water for now?
Yeah, let it be.
Still or sparkling?
Yes. Still.
Of course.
Коротше, в чому суть? Тут усе просто заброньовано. Я намагалася зробити максимум, аби, типу, дістати столик. Ось цей нам дістали. Але ми хотіли, звичайно, щоб бути біля, прям біля біля моря. Ну, коротше, трішечки, знаєте, нахамили. <laughs> Ну, як сказати, ми не хамили, але, типу, вона запитала, для вас це окей?
Enjoy.
Я кажу, ні, не окей. Типу, ми не хотіли цей столик, хоча ми бронювали так само заздалегідь. А, і, да, між тим. І, коротше, Валерія каже, типу, вона нам робить ось це, типу, розкладає тарілки, і Валерія каже така, типу, а можна, будь ласка, меню? А вона така, ну, щас я вже доложу, окей. <laughs> Ну, коротше, вони вообще Не зрозуміло нашого вайбу, але ми так само просто не satisfied, да, не задоволені цим всім. І це дуже образливо, тому що ми заздалегідь це бронювали і нам дали просто, типу, столик на проході. Ну, типу, come on. Ну, це не окей, я вважаю. Вони сказали, що все заброньовано, типу, в найближчі півгодини всі люди будуть. От я вам просто покажу через півгодини. Якщо хоч один стіл на момент того, як ми будемо уходити, буде вільний, я скажу: дуже шкода, що ви нас не посадили на той стіл, оскільки він вільний.
Я предлагаю.
Так, це в нас е, цей Сквідвард, типу, креветки, салат грецький. У мене просека, Марини Моската. Валерія ось там знімає контент для нас. <laughs> Естетік, тут прибирають.
Я уже, знаешь, какую тут съемку делаю?
Все, sis, ну дивіться, sis, ну. О, так ми ще й тут вже знімемо. Коротше, ми вже розробили контент-план, котрий ми хочемо зняти втрьох. Е, і, типу, знаєте, такі тренди зараз є, по типу, я дівчина гарної зовнішності, але і так далі, різні інсайди і тому подібне. Тому хочу, аби ми це зняли, ми все підготували.
Я тут уже, на самом деле,
І тому будемо це робити. Дивіться. Дивіться. Що, що в нас, значить, робить Валерія? Як, який контент? Отак ось. Отак. Опа, тут видно, як я знімаю влог. Дивіться, типу, ой, які ми гарні, я не можу. Це к- гарне відео. Тому що я тут симпатична. <laughs> Коротше, ось такі контенти у нас. Ми ж приїхали відпочивати, да, sis?
Щось на нас так дивляться і вздихають.
Ну, знаєте, поки в мене не два мільярди підписників. Не...
Особливо цей хлопчина з дівчиною, ні, прямо.
Пап, я оцей? Оцей? Та вони, мабуть, теж з якоїсь такої С Н Г країни.
Так, предлагаю
Ну, коротше, все, ми будемо кушати. Все, куштуємо. Взагалі нічого особливого.
Салат вообще дуже.
М-м. М.
А.
Креветка. Вот креветка дуже, дуже смачна креветка. Коротше, в Греції грецький салат подається з м, сухариками. Не як у нас в Україні. Що просто нарізали то-то, то-то, все і все. Обов'язково з м, сухариками. Коротше, насправді, тут реально повна посадка. Я так нахиляюсь, ніби мене не видно. Дивіться.
Куштуємо масло эти. Я вже не пам'ятаю, як там. Смачно. Якраз для просеко. Тепер куштуємо ось ту. Перепрошую. Го, какой ус. А, куштуємо ось ці креветки. Как они, вони так смішно говорять. Сусі. Хоча правильно суші. Сусі. Куштуємо. М. Теж смачна. Але я вже наїлась. Ой, бля, бокал. Дивіться, який вид. Круто, так? Далі. Блін, дівчата, звісно, вони без каблучков. Вони ж оббігли. Ну і я ж знімаю контент. І я знала, на які ризики я ж йду, взуваючи каблуки. Ух. Поїли, до речі, ми, наче смачно, але, наприклад, вчорашній ресторан був набагато смачніше. Чисто, аби ви розуміли, ми йдемо на ось цей маятник. І я просто йду <laughs> на каблах. Ось так. Отак. Господи, я знаю, що я, можливо, ще не суперблогер, і в мене камера то так, то сяк. Але я про живий та щирий контент, про реальне життя. Так, дивіться, ми знайшли в Греції такий, типу, Ukrainian Fashion Show. Ось це п'ятдесят вісім, це тридцять вісім євро. Дивіться, ще тут ось таке випускне суконька така. Ой, гляньте, які Марішка знайшла. А он, дивіться.
А, до речі, тридцять вісім євро.
тридцять вісім євро. Оце класно, от эта влітка, це буде супер вообще. Дивіться. Я люблю всяке таке. О, дивись, сіс, це ж це наш вайб. От це наш вайб.
Це таке, да, приміряти.
Да, це наш вайб. Яєчко яке. О, ну так дивіться, тут навіть такі речі є. Ну, тобто знайти щось можна, знаєте. О, дивіться, я люблю такі сукні, хоча мені вони насправді не дуже сильно личать. Хоча я вважаю, що в мене фігура not bad, але мені такі не личать. Тут сейли. Ну таке щось прикольне. От дивіться, щось це таке. Костюмчик такий. Ну, такий я б не носила, звичайно. Але, дивіться, ось це я. І отакий в мене лук. Дивіться на мої браслети на нозі. Бачите?
Це типу fashion show. <laughs> Ладно, поїхали далі. Дивіться. Ну, от вони люблять ось це льняне все, бо в них ж дуже спекотно, а у льняному найкраще. О, дивіться, ще Ukrainian Fashion Show. Ну, щось типу, да? Дивіться, отакі fashion show. Українські fashion show, бачите, дівчатка? А вон, дивіться, яка. Ну да, дівчатка.
Ice cream.
Ну, ось такі мої красуні. Давай, Валерія.
Е, Я вважаю, що було б е, дуже зручно. Е, Тут дистанція скільки м- метрів е, о, від нашого готелю до
Докуди?
Ну, двадцять дві хвилини йти.
ресторану?
Ну і...
двадцять дві хвилини йти. І було б дуже зручно, якщо б були б якісь, знаєте, як р- раніше у Криму були, були от ці от е, передвижні такі, е, не
Паровозики, да?
<laughs>
паровозики, а машинки, які те- те- е, тебе е, які тебе е, возили з клуба додому.
Как сільпо для дітей. Ні, до іншого клубу.
О, маленькі такі таксі були.
Ну да, було б.
Типа як баги, баги були, да.
Ну, це прикольно було б.
І було б зручно, якщо б були б баги, ми б сіли і поїхали б у е, ресторан, і з ресторана додому, і
До зараз ми, блін, тупо пішки йдемо.
пішки. І, е, до речі, після вечері дуже е, корисно так.
Ну, я не жалію. Корисно, корисно.
І е, дуже мало е, місць, де можна е, вкусний вип- випити коктейль на ходу, take away. Take away.
Да, take away, може все, ні, там алкоголю нема.
Ні, нема, нема. Тільки е, эти, как они, скажите, фрукти перемолоти.
Е, фреші?
Тільки фреші, ні, ні, не фреші, смузі, тільки тільки таке щось.
Ні.
А от тільки взяти з собою таке take away, типа нема нічого.
Да, згодна.
Да.
Ну,
Типа тільки десь сісти, ну, а я- якщо ми хочемо пройтись.
а, але в нас вдома є безкоштовне винце.
Так, безкоштовне винце.
Ну, ми його все одно вип'ємо, дівчатки.
Я вже дуже хочу попити.
Винце?
Я вже засихаю, ну хоча б води.
Хоча води. Так, ну ми все ще йдемо додому.
Ні, ми, ми будемо пити, коли будемо для вас записувати нове дуже цікаве відео.
А, точно. Да.
Вже пообіцяли і забули.
Ну, щось я вже, я вже не знаю, коли ми будемо знімати, тому що я думала, що ми будемо знімати вчора ввечері. Потім я поклала надію, що сьогодні ввечері. Зараз я вже не покладаю надію, тому що дівчата хочуть спати. Все. Так що поки що, так що
Угу.
Ми хочемо спати, бо завтра у нас дуже цікава е, екскурсія, так, е, на острів, дуже крутий.
екскурсія. Я вже знов забула, куди.
Анастасія вам е, сніме.
Ла! Bye!
Е, так. А острів як, як називається, Марина?
Е,
Балос.
Балос.
слава Богу.
Ми вже не дарма витратили гроші.
Я тільки з десятого разу запам'ятала вообще, де ми живемо.
Там зливається три моря. Буде видно.
Рожеве.
Так, якесь там ще, якесь там ще. Побачите, побачите.
Все будете дивитися.
Ні,
Ну що, всім привіт. Це наступний день, і ми їдемо на екскурсію. Чесно, я ледь встала. У мене просто ось тут такі синячела. Я просто розумію, що я не хочу більше. Коротше, ми з Мариною так само обговорили це, що ми більше не хочемо прокидатися так рано.
Так.
Е, у нас
Так, я вже ще вчора втомилася, якщо чесно.
<laughs> реально.
Я вже хочу зливатися з цієї тусовки.
Реально, блін, типу, наче відпочинок, але...
Починати пенсіонерський відпочинок.
Ну просто реально, наче ти не відпочинку, але прокидаєшся о шостій тридцять, щоб кудись, блін, поїхати.
Ну, це вже ненормально, котрий день підряд.
Реально. У нас ще Санторіні, у нас ще потім колотачка. Це вже, по суті, з п'яти день, що ми тут, три вже випадає. Ну, коротше, це просто жах.
Угу. І того максимум два дні такого відпочинку деградації.
Да, реально. Коротше, знов потрібно буде в Харкові робити собі відпочинок від цього відпочинку. Ну да. Коротше, покажемо вам. Блін, куди ми їдемо? Не в Санторіні, ми в Елафонісі.
Балос.
А, ой.
Острів Балос.
Балос. Ми припливли на цей острів. Подивіться, скільки людей. Ось такий вид. І Марішка з Валерією.
Це Анастасія на острові Балос, там, де зливаються три моря. От подивіться. Чікс. Бачите, тут біленьке.
Нарешті немає вітра, дивіться. Поки ми йдемо на гору, тут росте алоє. Ось так. Люди йдуть, ми йдемо. Мені вже болить трапеція, але нічого.
А ти йдеш ногами, а болить трапеція.
Наверх. Да, да, да.
Я вже ноги болять.
Ну це теж.
Спорт є. Мене більше хвилює, що ще прийдеться звідси спускатися.
Я задихаюсь.
Це ж не...
Спускатись легше. Коротше, коротше, щоб ви розуміли, ми вже скільки піднялися, нам треба ще он туди. Я вже здохла.
А якщо ми не встигнемо спуститися?
А якщо ми не встигнемо спуститись, то ми тут до завтра.
Робінзоном піца.
Да. Так що, коротше, йдемо далі. Я би не пішла, але Валерія каже, ми що, слабаки? Да, я слабак, і що?
Оце отак ми пройшли, і там ще, отам ще ваші враження.
Я дуже стомлена, але дійду до кінця.
Ну.
Ми ж з України.
Oh yeah, thanks.
О, thank you.
Ох. Коротше, ще туди. Рухаємось. Да. Ми, походу, дійшли. Ми тупо... О, дивіться, що туди можна піти, дивіться. Вон, бачиш, типу як арка. Коротше, сісь. Ось цей замок. Там має бути гарний вид. Я дуже на це сподіваюся. Тому пішли. Ну що, зараз я вам показую вид, заради якого ми перлися сорок хвилин вверх. God damn. О, ось він. Просто. Дивіться. Ось цей вид. Моя думка. Не йдіть. Треба було до половини дійти, і там, де всі кораблики, а там от зупинятися, фоткатись і все. Але, ну, звичайно, що гарно, тому що море гарне. Дивіться. Отак. Це зараз я вам покажу поближче алоє вера. Бачите? Ось це все алоє вера. Оце все. Зелене таке. А ось море. Розумієте, в чому суть? Я взяла з собою ось штатив, освітлення. Я думала, по-перше, що я буду гарна, <laughs> але настільки сил, сильний вітер, що в мене волосся, воно просто висохло максимально негарне. Бачите, постійно вітер, я ніби така лиса, мене це дуже сильно дратує. І, звичайно, що коли ти ставиш штатив, його зносить. Так що нічого я взагалі не познімала, ні там, ні тут. А я навіть не впевнена, що ви мене зараз нормально чуєте. Але ось так. Все, в нас надія на ось таке розе. Ну, якщо розе буде мимо, то я не знаю. А вот это нормально. Мне кажется, запах нормальний. Дуже солодко, але смачніше за усе попереднє. Це не дуже солодко. Spirit of Вот, вот это я Semi-dry, напівсухе, прикиньте.
Мне понравилось.
Ну що, ми вдома, поїли, стомлені. Будемо відпочивати, тому побачимось у наступному влозі. Па-па!